Це відео для тих, хто думає про співпрацю з блогером, але боїться її. І ми поговоримо про те, як зробити співпрацю із блогерами ефективною. Це не просто бартер чи реклама, це інвестиція в довіру його аудиторії. Спочатку не цифри, а дійсно довіра. Не женися за мільйонами і тисячами підписників. Краще подивись, чи активно ці підписники коментують дописи, чи відповідає автор у коментарях, чи є взаємодія у сторіс. Проси статистику. Скрін охоплень сторіс, середній перегляд Reels, гео та вік аудиторії блогера. Бо сімдесят тисяч підписників не означає сімдесят тисяч покупців. Звісно, обирай блогера, чия аудиторія – це твої потенційні клієнти. Наприклад, ти продаєш посуд, обери фудблогера або блогера, який любить сервірувати стіл та приймати гостей. Якщо ти дизайнер, вибери інфлюенсера, що підбирає квартиру чи робить ремонт. Контекст пов'язаний з конверсією. Четверте, домовляйся не про одну сторіс, а про міні-кампанію. Сторіс, згадка в Reels, збережене відео. Попроси чесний фідбек, надай бонус з промокодом. І п'яте, найголовніше, усе фіксуй письмово. Навіть у листуванні, що саме, коли, у якому форматі. А ще краще склади пі ді еф-бриф для зручності. Мікро та міні-блогери також можуть бути двигуном для твого бізнесу. І нехай вони не будуть зливом для твого бюджету. У гайді «Контент, що продає», ти знайдеш приклади ефективного контенту, шаблони сторіс, дописів, промптів до штучного інтелекту та реальний розбір кейсу, що допоможе тобі генерувати продажі через Інстаграм.